Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Православна Церква України десятого серпня за новим стилем вшановує архідіакона Лаврентія і Папу Римського. Народне свято десятого серпня відоме під назвами День Лаврентія, Лаврентій-зоряник. Святий вважається цілителем очних хвороб, тому йому моляться про здоров'я очей та зору. Другу назву день отримав, тому що наприкінці серпня часто бувають красиві червоні вечірні зорі. В річках і озерах в цей період вже не купалися, оскільки вода ставала занадто холодною. Наші пращури в це народне свято вважали особливо корисною воду з джерела і колодязів. Сьогодні обов'язково варто вмитися такою водою. Також цілющою в цю дату вважається роса, тому за можливістю пройдіться пішки по траві. Чоловіки у свято десятого серпня точили серпи, сокири, коси та інший садовий інвентар. Вірили, що якщо цього не зробити, то предмети затупляться і перестануть служити господареві. Якщо робота на полі була закінчена, то косу ховали до наступного року. Жінки в цей день збирали врожай фруктів і ягід і готували консервацію. До початку серпня дозрівали груші, абрикоси, яблука. Частину фруктів обов'язково з'їдали сирими. Пасічники збирали врожай меду, а грибники ходили до лісу по опеньки та маслюки. Сьогоднішнє народне свято невдале для торгівлі, продажу та бізнесу. Люди нічого не продавали, боячись мало заробити або взагалі піти в мінус. Є інша прикмета, пов'язана з водою. В цей день дівчата і жінки не повинні вмиватися проточною водою, інакше вона забере всю їхню красу, попереджали прабабусі. Для продовження молодості вони радили використовувати для водних процедур росу. Сьогодні потрібно обмежитися тільки обов'язковими роботами по дому, на кшталт миття посуду або приготування їжі. Всі нетермінові справи потрібно було перенести на інший день. В іншому разі все доведеться переробляти. Під особливою забороною робота з гострими предметами, у їх числі будівельні інструменти та аксесуари для рукоділля. У народі говорили, якщо поранитися на Лаврентія, гоїтись буде до Михайлова дня. Однак лінуватися в цей день теж не слід. Наші предки були впевнені, якщо сьогодні провести впусту день, то незабаром можна зіткнутися з такими проблемами, які не дадуть присісти ні на хвилину. Що не можна робити десятого серпня? День вважається дуже невдалим для торговців і продавців. Не рекомендується влаштовувати ярмарки і розпродажі, призначити важливі угоди. Не варто обмінювати одні товари на інші, оскільки будь-який обмін буде невигідний для вас. Підвищується ризик обману, шахрайства, отримання неякісних послуг. Також в цей день не варто робити великі покупки. Куплені речі прослужать недовго і не принесуть радості. Рибалкам не можна ловити рибу в незнайомому місці, а грибникам шукати гриби в невивченій частині лісу. Інакше є ризик потрапити в неприємності. Не можна давати і брати гроші в борг, інакше до кінця року будете в боржниках.
Поганий день для переїзду і зміни місця роботи. Не можна збирати мед та працювати на пасіці. У цей день не можна хвалитися своїм заробітком і покупками, інакше наврочити себе. Також не можна скаржитись на своє життя, інакше проблем стане ще більше. Не можна збирати овочі, фрукти, ягоди і гриби в поганому настрої. Такий урожай буде несмачним і не буде довго зберігатися. Жінкам в цю дату не можна ходити на самоті в ліс або в гори, інакше може статися біда. Також їм не можна мочити ноги в холодній воді, це принесе хвороби ніг. Невдалий день для весілля, в шлюбі буде багато конфліктів. Що можна робити? Святого Лаврентія вважають цілителем очних хвороб, тому в молитвах до нього звертаються з проханням вилікувати хвороби очей і повернути зір. Також у народі вважається, що святий допомагає захиститись від пристріту. Сьогодні добре займатися господарськими справами вдома і на городі, закінчувати збирання врожаю. День сприятливий для подорожей та відряджень. За старих часів на Лаврентія серед молодих дівчат був звичай. Потрібно було знайти квітку ромашки і всюди носити її з собою, тоді протягом місяця зустрінеш свою долю. Прикмети погоди на десяте серпня. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Вранці туман стелиться над землею до гарної погоди, а якщо піднімається вгору, то буде дощ. Якщо вже дозріли груші, то осінь буде ранньою. Хмари високо пливуть до ясної і сухої погоди. Якщо вранці на траві видно багато роси, то день буде сонячним і спекотним. Пішов дощ, але немає вітру, негода затягнеться надовго. Якщо пройшов дощ, то в лісі буде багато грибів. На деревах не видно жовтого листя до пізньої осені і затяжного бабиного літа. До зустрічі в нових відео!